Читати етикетку, маркування на товарі, особливо на харчовому продукті, вкрай важливо, вважає лікар-ендокринолог, дієтолог Марія Жигаліна-Гриценюк. Треба дивитись не тільки термін придатності, а й повну назву, перелік інгредієнтів, наявність алергенів тощо.
Іноді пишуть там сир, а потім маленьким шрифтом можуть написати сирний продукт. Так? Звертати увагу, що, бо назва – це торгова назва, що саме там. Переходимо до складу. Завжди, що стоїть перше, це то, чого більше в складі продукту. А якщо, наприклад, цукор перший, то цукру більше всього.
І навпаки, на етикетці можуть написати «не містить цукру» або «не містить доданого цукру», а в маркуванні цукор може називатися інакше – мальтодекстрин, інвертний сироп, кристалізований сік винограду, фруктозний сироп, солодовий цукор, але все це той же самий цукор.
Сік апельсиновий на 250 мл. Він має 30 грамів цукру. А доросла людина за день має вживати не більше 30 грамів цукру. Тобто, люди подивилися і не розуміють, що таке 30, 37, 50 для звичайної людини. Це не зрозуміло. Тобто в одній склянці такого соку буде денна норма цукру.
Проблемою лікар вважає відсутність у маркуванні вказівки на максимальну норму вживання. Це стосується не тільки цукру, а й солі.
Треба дивитися на маркування також, бо солі до 5 грамів. А якщо це людина, яка в гострому інфаркті міокарда або серцева недостатність, там взагалі до 2 грамів.
Кожен, хто має вади здоров'я, повинен уважно знайомитися з описом на продукті і знати, які назви можуть приховувати зміст, як говорить лікар, або бути недоброчесними. А ось що може завадити здоров'ю майже всіх, так це трансжири, вважає дієтолог.
Це штучно оброблений жир, який дешевий для виробника і дуже некорисний для людини, яка його споживає. У жирів є дуже багато плюсів, і наші мембрани складаються з жирів, наш мозок, і фосфоліпіди печінки. Жири нам дуже потрібні, вони за синтез стероїдних гормонів відповідають. Але саме трансжири, вони не корисні нікому. Вони дають високий ризик атеросклерозу і смертність від інсультів, інфарктів, що є першою причиною смертності в Україні і в світі.
Трансжир може бути в лапках прихований від споживача під назвами гідрогенізована олія, модифікований жир, маргарин, спред, жир спеціального призначення, каже Марія Жигаліна-Гриценюк.
Це залишається проблемою, і Яку треба вирішувати, бо, наприклад, в Євросоюзі там є маркировки як за принципом світлофора, там те, що там, ну, більше за норму, то червоне, те, що корисне, зеленим. І це не для того, щоб налякати людину, а для того, щоб проінформувати людину.